Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, це Volkswagen Multivan, офіційна машина від першого власника. Оригінальний пасажир, в ось такому він у нас коричневому кольорі, двохлітровий дизельок з автоматом та переднім приводом. Автомобіль у нас не приймав участі в Д Т П, дуже в класному технічному та візуальному стані. Машина у нас частично оклеєна бронеплівочкою, є в нас туманочки. Тут, як бачимо, у нас трошки відклеїлась бронеплівка. Пів капота також. Ось. дві тисячі п'ятнадцятий рік, триста п'ятдесят одна тисяча рідного пробігу. Машина у нас на легкосплавних оригінальних дисках. Встановлена хороша зимова резина. Обслуговування тільки і виключно на офіційній станції. German Center, зверху у нас є рейлінги. Автомобіль у нас по техпаспорту має вісім місць. Ось так він у нас виглядає. Дуже в класному, дійсно, технічному і візуальному стані. Є передні та задні парктроники. Також у нас бризговички присутні. Заводське тонування скла по двом рядам сидінь. Ось в такому вони класному стані. Немає ніяких потертостей, немає зносу. Все шикарно збереглося. Тут у нас ось так виглядає третій ряд. Просто в шикарному стані. Багатозонний клімат, підсвіточки. Все працює. Ось у нас блок управління кліматом. Все виводиться на пасажирів. Кожне сидіння має свій ремінь безпеки. Давайте подивимося, що в нас спереду. У нас два електросклопідіймачі. Сидіння в ось такому класному також стані. Ось все так виглядає. Оригінальний пробіг триста п'ятдесят одна тисяча кілометрів, друзі. Велика розширена мультимедіа, двохзонний клімат, є передні підігріви, є в нас круїз-контроль, розширена мультимедіа. Тут у нас шкіряне мультикермо, жодної помилочки на автомобілі немає. Електродзеркала. Працює моторчик просто шикарно, без лишніх звуків, не димить. Ось такий апарат, друзі, в нас в продажу. Volkswagen Caravelle, нагадую, дві тисячі п'ятнадцятий рік, з пробігом триста п'ятдесят одна тисяча кілометрів, вартість його буде двадцять три тисячі сімсот дев'яносто доларів. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати у нас як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із С Ш А.